У деяких країнах світу дітям до 15 років хочуть заборонити користуватися соцмережами. Все задля захисту від шкідливого контенту. Чи варто обмежувати дітей від соціальних мереж, на думку хмельничан, дізнаємося.
Ні, батьки просто повинні контролювати і все, бо того, що це ж як на пороховій бочці, не знати, що вони там бачать, що дивляться. На то є старші, які повинні відповідально до цього ставитися, дивитися за дітьми.
Можливо, не повністю забороняти, але дивитись на вікові обмеження. Якщо TikTok, я б взагалі заборонила. В інтернет без розуму краще не ходити. А так, те, що творять зараз в інтернеті всі і дітям доступ туди давати, я взагалі проти, в принципі. Ну, чим подовше дітям не дозволяти.
Не обов'язково, пусть будуть.
Да, хай більше на вулиці гуляють.
А до скільки років?
До скольки, ну, по крайней мере, років з 14 вже хоча б вже.
Варто, тому що деякі є таке, що діти дивляться те, що їм не треба. В Ютубі візьмемо, там дуже є такі відео, що страшні, і дитина боїться потім спати. В Інстаграмі може попастися таке відео, яке 18+, хоча ти на цю сторінку не підписаний. Дитині це теж бачити не треба, як на мою думку.
До скільки років варто забороняти?
Років так, мабуть, до 16.
Я не знаю, це залежить від батьків, але я думаю, що забагато сидіння в соцмережах і неконтрольований час, то запогано для дітей.
Я думаю, що варто, тому що дуже довго сидять в телефонах, і в мене двоє дітей, і вже якби ходимо до окуліста. Вже цілий рік лікуємося. Так що мені кажеться, що трошечки треба забороняти більше.
До скільки років?
Ну, я думаю, десь так до 16.